Хмельничанка Ірина Халіна прийшла у соціальну сферу 15 років тому, відразу після закінчення навчання. Наразі вона працює у відділі призначення державних соціальних виплат і допомог.
Я володію всім законодавством, щоб правильно призначити і вникнути в кожну справу, допомогти кожній сім'ї, родині. В нас багато ВПО, які звертаються за допомогами, багато вразливих верств населення. Соціальна сфера – це така сфера, в якій потрібно не тільки компетентним бути, а ще й якимось співчутливим, тобто бути на одній хвилі з людиною, тобто розуміти її потреби, вникнути в кожну ситуацію. Люди наші українці найкращі в світі, найсильніша нація, так що працюємо на результат, на своїх.
Тим, хто залишився без даху над головою та опинився у скруті через війну, а також інші життєві труднощі, вже понад рік допомагає Наталія Зиска. Раніше працювала в центрі реабілітації дітей з інвалідністю. У професії вона дев'ятий рік.
Це спілкування з людьми, це зрозуміти їхню потребу, визначити, що їм необхідно саме в даний період часу. До нас зазвичай звертаються люди, це які перебувають в складних життєвих обставинах, яким потрібна допомога. Проходимо тренінги, навчаємося, вдосконалюємо свої знання, навички, спілкуємося з цими людьми, допомагаємо всім, чим можемо, щоб повернути їм емоційну стійкість, щоб вони мали сили рухатися далі.
Традиційно в Україні в першу неділю листопада відзначають День працівників соціальної сфери. Вони щодня надають послуги родинам захисників, ветеранів та вимушених переселенців, багатодітним і малозабезпеченим, людям з інвалідністю і тим, хто втратив рідних на війні. Щонайменше понад 15 тисяч мешканців Хмельницької громади потребують соціальної підтримки і допомоги.
Ми вже працюємо з війною з 2014 року, і ми обов'язково впораємось. Ми зробимо все можливе і навіть неможливе, аби кожна людина, яка потребує нашої допомоги, цю допомогу отримує. Тому що я думаю, що ви бачите, що навіть в умовах війни ми не обділяємо соціальну сферу, ми інвестуємо в наші заклади, в усі без винятку наші центри, і в школу життя, і в родинний затишок, і в терцентр, і в берег надії, і в новостворені наші підрозділи.
Напередодні професійного свята почесні грамоти, подяки і подарунки вручили 36 працівникам соціальної сфери. Серед них спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, фахівці соціальних центрів, а також благодійних фондів і громадських організацій.
Я дуже сподіваюся на кожного з вас, вірю в кожного з вас, що ми з вами впораємося з будь-якими викликами насправді, бо це наш обов'язок. Якщо ми з вами приходимо на роботу, ми віддаємося на повну. Ніколи не опускаємо руки, ніколи не здаємось, ніколи не черствіємо. Кожен, хто до нас звернувся, абсолютно кожен отримав нормальну професійну допомогу.
Наразі найбільша команда фахівців соціальної сфери серед підрозділів Хмельницької міської ради об'єднує майже 500 працівників. Вони постійно долучаються до зборів коштів на підтримку військових, наближаючи нашу перемогу теплом своїх сердець. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.